Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Дорогі браття, сьогодні Свята Церква вшановує велике свято, це Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Бажаю всім вам, щоб кожен з вас пам'ятав про силу віри, про силу Хреста. Кожна людина, яка народжується на цей світ, для, для неї дається хрест. Кожен з нас має свій хрест, який несе через дорогу все своє життя. Якщо ми несемо його з вірою і з любов'ю, цей хрест для нас буде не в тяжесть. Якщо людина живе без Бога, без віри, без любові тим більше, то цей хрест буде дуже і дуже важким. Хресне знамено – це є символ нашого спасіння. Той, хто з цим знаменом буде йти і воювати, то переможе будь-якого ворога. Той, хто в житті йде з цим знаменом, той перемагає і всяку ворожу бісівську силу, і видиму, і невидиму. Тому, браття, вам хай Бог благословляє своїм животворчим Хрестом Господнім, дарує вам силу духу, дарує вам любов і здоров'я, і перемогу. І хрест Господній нехай перебуває у ваших душах і у ваших серцях.